thank <laughs> you Ось воно, казино! Чудово! Тут ми знайдемо пінгвінів. Ви б'єтеся подушками, наша дівчатка! Камбалісімо! Ці подушки напхані пташенятами. Я влітаю, хватаємо пінгвінів і змиваємось. О, давай я влечу! Я хапу пінгвінів! Йоді! Я хочу влетіти! <плес> Хоч я ти за мікання, службу вилову Лягаві! Капітане Дюбуа, я радий вас бачити! Відрень! Який? Тобто малі! Ні вихій! О, моє ліце! О! Чавіть на газ! Змиваймося звідси! Валя, жираф на 180 градусів. Хлопці, у нас хвіст. Папарацці, вітаю. Не треба. На ага. <проб> Як нам припнути Європу, не привертаючи уваги! Ідея у цирку. Це пояс тільки для циркових зірей. Не довіряю леву. Гриви багато і... Лоска! Він не лев. він лівіка! Дурна заявка. Пам'ятайте, залягаємо на дно. Доки не промене лягавий. ми невидимі. Март! Марті! Да-да-да-да. В цирку! афро, Я город, я горох, я горох! Апро! Невже? Руху! Я хочу!